Привет, бандити! Ну или бандитки. В общем, привет, народ. Давайте сьогодні поговоримо про наші особливості, які відрізняють одну людину від іншого. Чи про наші зайоби. Короче, про таракани в голові. Я тут згадала свої топ п'ять тараканчиків. Перше. Мене тошнить від запаху моря. Може, якась странна алергія на йод? Або просто нас море говно.
Может, это ты обосрался?
Епічніше саме те, що живу я в Одесі, і в мене з вікна видно море, і до нього добиратися десять хвилин. Просто, блядь, камера питок якась. Друге, я стараюсь не посміхатися.
Когда так страстно
Ні, це не через те, що я унила говно, а може й через то. Просто від природи в мене з народження темні зуби, і я стидаюся, що їх хтось побачить і буде ржать, як кобила. Просто це така особливість організму, яка передалася мені від моєї мами. Ну, плюс в тому, що в мене, може, на морді лиця буде поменше зморшок.
Какая отвратительная рожа!
Третє. Я не загораю. Те, що ви на мені зараз бачите, це результати двохмісячного перебування на сонці. Ну і насрать. І взагалі, хай хтось називає мене яйцями покойника, а я вважаю себе аристократом.
Кабы я была царица, говорит одна девица, да пьяна бы напилась и да сыта наеблась.
Блять. Четверте. Мені стидно про це говорити, я краще вам покажу фотки.
Императрица в объятиях юных кавалеров забывает.
Да, це я. Дерьмо случается. Ну, немножко розслабилась, понімаєте, буває всяке. І вообще, може, я на сумодіста готовилася. Короче, всі, хто зараз їсть, краще уйдіть. П'яте. Я просто оргазмую, коли бачу, як видушуються прищі.
Себя пример легко влюбиться, императрица. Когда так страстно бирюзовым взглядом смотрит офицер, гуляй, шальная императрица.